Всім доброго ранку. Жарище страшенно. Вчора приїхала, я в басейні, мабуть, хвилин 40 сиділа, кавуна поїла навіть. Саша ще щось вечеряла, я навіть їсти не захотіла. А зараз їду, мені потрібно забрати довго ця. Ну як довго? Просто я так замовляла, думала, воно в одно піде, а воно не пішло. Тому що ті, що стосуються Дімкиного там одягу, все, я прямо туди направляю. А це я замовляла посилкою там дещо для нього є, там те, що фляга, воду носити. Для себе там замовила джинси, світер. Ну, я вам все покажу, якщо вам цікаво. Так що я їду на Нову пошту забирати цю посилку із оцього сайта Тимур чи Тему, чи Тему. Я не знаю, як він називається. Я його знайшла і оце користуюся. А це сіла, кажу: "Мам, принеси мені, бо я той раз купила їй ліки. Вона каже: "Ні, в мене такі є". Кажу: "Ти ж казала, каплі зелені". Вона каже: "Ні". Так вона ж принесе оту скору помощь, що надо, що як великий тиск, випиваєш і зразу все нормально. Так, одягаю, бо я не красила, не мазала нічого зовсім.
Аллочка, і мені оце, от ти їх купив, оце в мене посліднє.
Скільки їх купить, пачку?
Стенокардія. Ні, одну А?
Мені не объясняй болезни. Скільки купить оцих?
Одну купи.
Пластину?
Ну, да, десь.
А чого одну?
Ну, а що, хватить?
А як ти її п'єш?
Одну в день, коли мені, я тепер п'ю не так, як.
Все, я поняла. І оце ця бутилка.
А оце, це на год чи на два хватить оцього.
А що, за коробки вже нема?
Є коробка така, а там вона прочитала.
Так, все.
Прочитала,
Я не, бо я очки надо брать там. Ой, я не взяла свои очки на веревке. Ну, елки-палки, ладно.
я щас А я хотіла взяти коробочку, а потім думаю, та я коробочку відставлю.
Не надо, успокойся, не надо. Ладно, нехай. Все, я поняла. Все, давай, мам.
Хоча вона все одно
Давай, мам, пока я закриваю. Сейчас я заведу, бо в мене вже давно треба було завести. І сьогодні оце я одягла плаття оце, тому що дуже жарко, дуже жарко. Навіть вчора їздила, джинси мої такі тонюсінькі, там на чердаку у мене були, я чимось запачкала коліно, і воно там не виводиться. Думаю, та господі, їхати в дорогу, так воно трошки легше було. А це одягла. І знову таки мама каже: "Ал, ну ти оцими своїми шкарпетиками", ну я люблю такі, знаєте, балетки, без каблука, без нічого, мені легко. Каже, я кажу: "Да, мам, я з тобою згодна, що оці п'ятки, оці натоптиші, це все від того, що обув у нас, взуття дуже-дуже". Давай, пока. Чао, бамбіно. Сьогодні у мене не на цицьках, тому що я вас зробила аж уверх підняла, але на тій стійки, ну не на цицьках. Сьогодні має такий настрій гарний, зранку прямо Дімусік написав мені, доня написала. А як діти ото зранку скажуть, що все нормально, так воно, знаєте, і на душі в себе крила виростають, нічого ж там в голові в тебе шумить, ще десь шумить. Не знаю, нічого мені той курс не допоміг. Отам мені жіночка писала, що це від нервологія може бути. Я скажу вам одне, ну його нафіг.
Воно то нічого не болить, просто що терпне голова. Що вони зроблять? Я дивлюся зараз на цих лікарів. Ото в інтернеті що знайшли, ото й виписали. Ну, розумієте, я прийшла, читаю, я ж не медик. Почитала то антибіотики, почитала оту каплі проти отит. О, отит. Ну ви ж кажете, що в мене вухо отлічне. Значить, ти б сказала, не треба, я нічого не назначаю, бо я нічого не бачу тут. У вас вухо з цієї сторони все здорове. Ідіть там робіть знімки голови, дупи, ще чогось. Ні. Виписала, Алла поїхала на тих, що купила цих лік, тепер я їх викину, тому що вони ж відкриті, то ну, антибіотики то я з'їла. А каплі куди? Вони вже не годні. Викинь їх. Я в шоці. І це піти мені знову таки платить гроші за те, що знімок, там три яких знімка вона мені написюкала. І потім знову ліки на 2000. І що? Не буду нікуди їхати. Ні, ну це я. Ви мене не слухайте. Ви мене не слухайте, тому що зараз почнеться: "Ой, ви сказали", нічого я не кажу. Я кажу за себе. А ви, будь ласка, от у мене є Віталік, друг Барилко, мої глядачі знають. Так той тільки дещо, він зразу алко до лікаря, і сам біжить до лікаря. І що? Ну і що? Вже критично, то й то вони, поки знайдуть причину, так можна охренеть. Вибачте мене, будь ласка, за такі слова. А мама вчора зварила, отож я перець фарширувала. Боже, ви ще нічого мене не бачили, коли ви все це зробите. Я не знаю, в мене зовсім немає часу для YouTube. Ну зовсім. А нема часу, нема відео, взагалі немає грошей. Взагалі нема. Ну нічого страшного. Що це таке? Що це за машина така? Якісь зелені номери, якось Мерседес кліткою огорожений. Фух. І знову таки назбирала огірочків. Сьогодні трьохлітрову баночку ну, таких квашених, бо в мене нема. Отож туди кинулася, зробила отож тоді цю солянку. А там зовсім мало. Зверху вони такі поцвіли, я їх викинула. І в мене нема. Так я ото одну банку закрила. Але я цей раз закатала кришкою металевою. Ну, постояли 4 дні у мене, такі смачні. Перекип'ятила той, помила огірочки. І я вам скажу, що, знаєте, сміх сміхом, нема огірків. А закрила оті по-азіатськи, а ви ще теж не бачили. А можливо, вже це відео буде, коли ви вже побачите, не знаю. У мене ця кулінарка висить, я ж кажу, що таке виставляю, бо це цікаво. Кулінарку дивитися не хочу, то тому що треба ж якось заробляти, правда ж? Я ніколи не казала, що ой, я веду YouTube, тому що просто, от просто лиш би язиком тіліпати. Ні, це мій заробіток. Це мій заробіток.
<laughs> Мені так подобається, коли я виставила оце, що я в Польщі на яблуках. І ви знаєте, є люди, що повірили. І знаєте, за що я вам вдячна? За те, що ви пишете: "Алла, дай Боже вам, щоб у вас сил, натхнення, дуже тяжка праця. Але що поробиш? Люди добрі, дякую вам. Дякую вам. Я раніше оце бачу дальнобойщик, там в мене чоловік їздив, по місяцю не було. Думаю, ну та й що, крути собі руль, да і все. Приготував поїсти. Ага. Я вчора, мені Бог учора очі відкрив. Я кажу: "Сань, давай, чесно, давай я здам на права і будемо на пару їздити". Ну, як їздять. Я вчора подивилася, ні, я не хочу на пару. Ні, я не хочу на пару зовсім, тому що це дуже тяжка робота. Дуже. Гарно, якщо ти їдеш, просто рулюєш, да й рулюєш, да, машина. Але те, що стосується вантажу, вибач мене, це потрібно. Ну, давай обганяй. Я не собираюсь по ямам, я на своїй машині. Що я буду їхати по ямам швидко? Це жах. Він там як заяць, каже, у мене так нога болить, у мене рука болить. Я тепер знаю, чого в нього все болить. Тому жінки мої любі, знаєте що? Хоч раз сходіть на роботу до свого чоловіка. Щоб не думати, що це так все просто і чому він приносить мало грошей. Блін, ви сьогодні з ума посходили, чи що, глянь. Аж приходиться уїжджати в сторону. Летить як перша ями, диви, як він поїхав. Ой, Боже. Це чокнуться можна. Жах. Важко. Треба, та це в будь-якому стані потрібно заходити, ставити себе на місце тої людини, до якої ти маєш проблему. От чесно. Або претензії. Я задоволена дуже, що я вчора з'їздила. Я задоволена тим, що я побачила і спілкувалася з якими гарними людьми. І там прості люди, проста молодь, сільська. Мені так в житті не повезло, мене не було в селі, як кажуть, життя. Але яка роботяща молодь в селі. Ну, це ж таке не село, це ПГТ. Села покидані, і дуже шкода. А що це вони тут таке висипають? Навірно, щось будуть строїти, да, строїтельний мусор, щось будуть будувати вже тут. Війна війною, а об'єкти оці бізнесменів будуються як гриби. Грибів менше в цьому році буде, бо тому що немає сонця зовсім. <clears throat> Так що я кажу, що я дуже задоволена, що я з'їздила. Якщо так на машині на цій туди на сюди, то будеш худий і стрункий, і руки отакі будуть. Воно ж високо. 3 чи 4 туди ступенечки такі. Боже, дереся, все весом раз виважуюся, щоб вилізти на ту першу ступеньку і полізти далі. Ну, я задоволення отримала. Так важко на сонці, отам, коли колеса, він же тяне, кажу: "Сань, дай, не надо". Так я йому хоч помогла, він коли соломіком подає, я оту лестницю витягла від що зломилася, потім йому помагала. І він хотів сам оце все котить, розумієте? Ну, ви відео бачили, ви все знаєте. Подяка велика хлопцям, подяка всім, які у нас українці. Йоханий бабай, ну це просто. Дякую. Так, не всі, не всі. Деякі є такі, що за гроші, ось сюди, в кубишку. Не потрібна ні дружба, не потрібно ні спілкування, не потрібно нічого, тільки гроші, гроші, гроші.
Я не розумію цього. Я не розумію цього. Гроші всі не забереш. Перевернешся, як я кажу, білі тапочки одягнуть, і ті гроші ще будуть за них битися діти, там якісь родичі, кому вони дістануться. А нема грошей. Слава Богу. Живіть, як я кажу, живіть одним днем. Одним днем. Не буду загадувати, але, <clears throat> можливо, десь у середині, можливо, трішки раніше вересня у нас буде цікава подорож. І я вам її трішки покажу, звичайно. Не всю, тому що люди є такі, що хто вам заважає брати, їхати, відпочивати, чи просто гуляти, чи просто... Оце мене, знаєте, бісить одне, коли оце в ресторанах музика грає, там деякі російські пісні слухають, і це все на показуху показують. Люди добрі, життя йде. Ви маєте право на відпочинок. Ніхто цього не казав. Наші хлопці стоять там заради того, щоб ми жили якось краще і відпочивали. Але не забувайте, що донатити обов'язково потрібно. Обов'язково хлопці самі в коротеньких відео виступають, ставлять. Так, підождіть, куди я зараз їду? Я на пошту потім заїду. Треба було мені туди поїхати. Ну, добре, ладно. Ладно, поїду сюди. Там такі ями, там же ще ж будівництво йде. <clears throat> Донатить не забувайте. От щоб у вас совість була чиста. Даже в місяць 200 гривень перечислять, все, ваш вклад є. Є вклад, потім відпочивайте. Від той суми на відпочинок, а якщо ви ще 1000 перечислите, то це буде взагалі. Не хочете, привезіть щось, привезіть меду хлопцям, якщо у вас є. Привезіть варення смачного, якщо воно у вас є. Хлопцям все потрібно. Все потрібно. І ніхто не відмовиться. Але, звичайно, на сьогоднішню от хвилину продукти є. Ніхто не голодує, ніхто, розумієте? А де ти взявся? Не мог раніше поворот показати свій, ти розумієш? А я тепер оце повинна стояти чекати. Що в пріоритеті це, звичайно, гроші. Гроші, тому що за ці гроші, ви вибачте, от я буду збирати гроші. Що я куплю? Отам на Аліекспрес якийсь отой дрон, я в цьому не розумію. А я поставлю рахунок Саші Жукова, який зуби з'їв на цьому. І він за наші донати, за мої, за ваші, він купить те, що потрібно.
Довіряйте людям трішки. Так, я згодна, що дуже багато на волонтерстві нажилося, дуже багато заробило собі і квартири, і гроші. Але повірте мені, що Бог все бачить. І ті квартири і гроші, вони не підуть до ума. Так, щось сьогодні в мене тут кругом. О, і цей конь уїхав. Отак. Я розмовляю з вами, але я дивлюся на ситуацію, ви не хвилюйтеся. Перш за все, я зацікавлена, щоб ніде не впертися з машиною, тому що я ж вам казала, ось в понеділок їхатиму. Сказав, ну десь 4,5, а можливо, <laughs> я думаю, оце да. Ну, знову таки, це проблема цього Самсунга. Ну, от чому я не повернула наліво? Я ж могла поїхати по тому новому кільцю, але там тоді на світлофорі так довго стоїш. Я зараз хочу з'їздити у Фозі. У Фозі купити там. Мені там подобається і молоко, і кефір, там вибір такий гарний. Багато чого. Сметана в мене є, а молока вже немає. Було багато, говорю, Санька, випивай, чого ти не п'єш молоко? Так він вчора випив, а вже сьогодні вранці. <laughs> Кажу, ти знаєш, що тобі холодне, а можливо, я сюди поїду. О, я, мабуть, по Хорольська зараз поїду, буде гарно все. Транспорту дуже багато, дуже багато і наших місцевих, і приїжджих. Транспорту дуже-дуже багато. Прямо, я ж кажу, що ну не так, як в Києві, звичайно, але збільшилося, тому уважно потрібно. Я в шоці. Читаю, значить, це вже, знаєте, в нас не до краю, а в нас тупі, тупий, ще тупіший. Значить, ти здав на права. Те, що коштує зараз здати на права, десь 37 тисяч, це там і вождіння, і все, 800 гривень година. Так ви представте собі, люди поздавали, отам же ж у МРЕО, поздавали теорію, а практику треба здавати, вибачте, через ЦНАП, бо там є відділення МРЕОвське, записуєшся, тобі назначають день, машину, мабуть, дають, коли ти здаєш. Люди добрі, там очередя з 4 утра. Ну як це так? Ви взяли школа, яка навчає, ви взяли кошти за те, що ви навчали. І я повинна ще стояти в черзі, щоб здати цю практику. Ну як це так? Ну це смішно, ну це просто смішно. І люди стоять з 4, каже жінка, я прийшла в 4 години, це нас в Кременчуці, і я вже була 11. Так, зараз жінки дуже багато здають на права, тому що, ну що, треба жінці ставати, як кажуть, мужиком. І здають.
І така проблема. За свої гроші ти ще повинен стояти з 4 ранку, щоб потрапити на здачу цієї практики. Це дурдом. Я знаю те, що я здала теорію, і мені тут же, нікуди не відходячи, кажуть, так, через годину здаємо практику. Все. Я почекала. Машину подали страшну, що я запам'ятала її на все життя. Копійка, яка не вмикалася, перша коробка, перша швидкість тільки з другої. І три, тут пацан, два пацана ззаді і я. Перший пацан їхав, він не тільки виїхав з МРЕО, все, він каже, вставай. Я сіла, я газку. <laughs> А він каже, я вас не просил так быстро ехать. Кажу, та хіба це быстро? Ми ж їдемо 60 по городу. <laughs> Я там проїхала. А він каже, отут остановитесь, пожалуйста. Думаю, що таке? Він каже, все, до свидания. В 16 часов за правами. <laughs> Я кажу, можна я з вами поїздю, тому що в мене чоловік возле МРЕО жде. Каже, звісно. Ну, хлопці ніхто не здав. Ніхто. Я сиділа там, ззаді, думаю, ну тупарь. Він каже, повертаю тут направо, а там знак отакий висить, що направо нельзя, тільки для ну, громадського транспорту. Він повертає. Каже, все, виходь. Так ви ж сказали. А він каже, що я сказав? Я тобі спеціально сказав. <laughs> Коротше, не знав. Так я ж кажу, що в один день я все отримала. Я теорію здала відмінно і практику відмінно. Ну, чесно кажучи, це не заслуга щодо практики, це заслуга не автошколи, це заслуга мого чоловіка. Ми тоді <clears throat> займалися торгівлею і їздили дуже далеко, і туди, і в Росію, і в Курск, і в Воронеж. Хто думав, що Курск тоді, да, <laughs> стане нашим. І він мені отак із по трасі давав рулити. То я скажу, що він мене навчив. І потім він їде, я дивлюся, як він перемикає скоростя туди-сюди, як він це все робить. І я сама навчилася, тому я оце так і зараз. Але я ж кажу чесно, здавати задом і стати між двох машин, отак, якщо маленьке, я не можу. Я, чесно кажучи, ще не пробувала. <laughs> Ну, я думаю, що я не зможу, не зможу. Боже, дивіться, ми з вами їдемо, <laughs> скільки ми розмовляємо, ціле прямо, як кажуть, як прямий стрім, говоряща голова. Оце тут на цій вулиці, цих лежачих поліцейських, я не знаю, хто їх наробив. Тут вулиця Хорольська називалася, зараз не знаю, як вона називається. Тут одні майстерні ремонтники. Зараз я перемкнула, то я... А, ви нічого не бачите, кріпльош. Я сьогодні поставила, щоб ви не на цицьках не сиділи, тому ви не бачите міста. Ну, я переставлю, нічого. І ще й стільки лежачих поліцейських, не зрозуміло. А я зранку встала, посадила оті троянди, що вчора привезла. Боже, не знаю, приймуться чи не приймуться, вони там такі, ой, які вони нещасні. Ну, така жара, ви що. Ну, Глорія, вона мені нарізала, в мене є, ну я посадила. І ота рожева, вона така колір, ну ви в відео побачите, якщо не бачили ще, то побачите. Вона як чайна.
Оце тут, бачите, погано, що з Хорольська. Так прямо їхала да їхала. А на Хорольській оці підйоми. Так, летить бешений, краще в правому ряду їхати. Спішить, поспішає. Давай, конечно, ти що? На Тойоті. Ти теж поспішаєш? Ну давай. Ой, цей на Таврію обігнав. Оце да. <laughs> Нічого. Хай почувствує себе великою птицею. Ого, погнав. Наверно, з Жигулей мотор стоїть. Таврія — це Запорожець, щоб ви знали. Ой, який мотик поїхав, байкер крутой. Уху-ху-ху. Отут потрібно бути дуже уважним. Тут у нас сьоме училище. І тут можуть вискочити. Але теж, якщо ви бачите, поставили от такі пішоходи, зараз оцей же ж стабілізатор руху, ці горби понаривали. Так ви ж повирізайте кущі, що видно було знаки. Оце їдеш, ну не видно знаки, все в кущах позаростало. Ух ти, йолки-палки, як мені не повезло. Тут. Ні, все. Думала, проскочу. Ні. Не проскочила. Все. Зато ми перші. <laughs> На цьому світофорі, зато ми перші. Ну, нічого. От зараз зніму, бо я вчора казала, Порошенко, скільки бігбордів, секундочку зараз. Дуже довгий такий світлофор, 60 секунд. Ось прямо дивіться, я зараз трішки приближу, скільки зможу. Он бігборди такі білі з сірим. Оце я вчора їхала, ми тут з Сашею на машині вчора їхали, то, звісно, ми туди ж повертаємо. Бачите, грузові всі туди. Я не знаю, штук 25 на одній вулиці. Незалежність, армія, мова, віра. Незалежність, ЄС, НАТО, Україна. Порошенко. Твою мать. Як хоче людина до влади, а? Страшне. Так, мої любі, все, а то вже 28 хвилин набалакала. Це здорове відео.